Батьківський форум у П Д Мі став вже традиційним. Цьогорічні збори відбулися вчетверте. Нині акцент організатори вирішили зробити на батьківстві як професійній діяльності. Аби пояснити нюанси спілкування з дітьми, запросили психотерапевта.
Батьки з перших вуст від гарних науковців, від гарних практиків можуть отримати не тільки науково обґрунтовану інформацію, а ще ту, яка користується попитом у людства в багатьох країнах. І знову ж таки цей захід допомагає, напевно, і нам, як науковцям, слідкувати за тим, а наскільки, наприклад, на теренах Рівненщини, які ідеї є найбільш популярні і які цікаві.
Самі батьки переконують, що почули на форумі багато нового. Кажуть, отримана інформація в майбутньому дозволить уникнути помилок у вихованні дітей.
Це не просто, що ти народив, ти її кормиш, ти її одягаєш, відправляєш до школи, а там вже займаються тим вихованням. Тобто ти маєш бути і психологом, і педагогом, і, ем, і в, в, певному, в певній мірі ем, дипломатом.
Після семінару батьки відвідали різноманітні майстер-класи. На одному з них вони мали можливість повчитися співати веснянки.
Ой, вийду на двір, бички бушують.
Дехто з батьків спробував себе в інтелектуальних іграх, а для тих, хто бажав відкрити в собі художній талант, організували майстер-клас, де вчили нестандартно оформляти скляний посуд. Деякі учасники подібні речі робили і раніше.
Вот.
Перший раз у перший клас. Дайте, дайте кусочек, кусочек, кусочек.
А теперь уже бумагой надо снимать. Так, щоб вийшло одинаково.
В майбутньому організатори пообіцяли подібні заходи робити ще масовішими. Віктор Самчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.